Символ світла, безпеки і тепла. У Польщі збирають ліхтарики для українських дітей. Кілька тисяч волонтерів, які себе називають супер-ельфами, 8 років поспіль організовували акцію «Свята без тата». До Різдва передавали в Україну подарунки дітям, які втратили на війні батька чи матір. Цьогоріч акцію перейменували на «Різдво в темряві». Про масштаби і символізм акції розповість кореспондентка ТСН Наталка Волосацька.
Невеликий офіс у центрі Варшави, в коробках медикаменти та речі, які їдуть на фронт до українських захисників. А ще звідси до українських дітей вирушать 4,5 мільйони ліхтариків, щоб їхнє Різдво було зі світлом.
А ми тую червону калину підіймемо.
Це допомога наших друзів з Данії. Вони передавали такі ліхтарики на фронт, а зараз саме цю партію передають для наших дітей в Україну. Перевіряємо, чи вони всі в робочому стані.
Це суперельф Олена, так себе волонтери називають ось уже 8 років поспіль. Починали з акції «Свята без тата». У час Різдва обдаровували дітей, які на війні втратили татусів героїв. Цьогоріч назву акції змінили на «Різдво в темряві».
І всі діти бояться війни. Тому ми вирішили попросити світ допомогти нам, допомогти подарувати кожній дитині дуже символічний подарунок – ліхтарик. Ліхтарик не тільки як атрибут світла, але як символ світла від світу, як символ добра, як символ солідарності. Весь світ, світ дорослих, бере їх за руку в тих темних бомбосховищах, в темних підвалах і каже, все буде добре. І запалює різдвяний вогник. Вогник надії, вогник світла, вогник тепла і добра.
Армія суперельфів налічує майже 3 тисячі волонтерів по всьому світу. Вони вже зібрали і відправили в Україну першу партію – 20 тисяч ліхтариків.
Якщо б ми мали закупляти всі ліхтарики, всі 4,5 мільйони, нам потрібно мінімум 90 мільйонів злотих. Це космічна сума для нас. Тому ми вирішили також, окрім збору грошей, зробити збір ліхтариків. І це почало діяти.
Ліхтарики збирають в Іспанії та Чехії, збір оголосили в польських школах і вишах. Дехто приносить просто сюди, в офіс благодійного фонду до суперельфів.
To dowiedziałem się o tej akcji z Facebooka, ponieważ już obserwuję go, bo byłem wolontariuszem w tej organizacji już parę lat temu i zdecydowałem się jeszcze raz pomóc.
Про акцію я дізнався з соцмереж, бо раніше вже волонтерив на акції «Свята без тата». Я впевнений, що ліхтарики знадобляться українським дітям, тому що з новин знаємо, ситуація в Україні є складна.
To zdecydowałem się pomóc, ponieważ dla dzieci to na pewno się przyda taka latarka i będzie.
Немає світла, немає спокою. Ліхтарики – це не тільки про світло, а й про якийсь елемент безпеки.
Зібрані ліхтарики відправлять до усіх обласних центрів, а звідти на Різдво їх розвезуть до усіх громад, де є діти. Починатимуть з прифронтових регіонів. Щоб встигнути, супер-ельфи запустили у соцмережах ще й благодійний аукціон. Серед лотів картини та ікони українських та польських художників, патріотичні іграшки і військова аптечка азовця, яка нестандартно врятувала життя.
Просто куля, яка мала попасти в воїна, потрапила в аптечку, і турнікет її затримав.
Подарувати світло українській дитині може кожен. Збір ліхтариків або грошей на їхню закупівлю триватиме до 6 січня. З Варшави Наталка Волосацька, Орест Малько, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.